Трамп переводить космічне командування США в ракетне місто в Алабамі. Космічна гонка двадцять першого століття. Чому перенесення космічного командування США в Хантсвілль – це стратегічний виклик і нова ера в розвитку космічних технологій. Нещодавнє рішення президента Трампа перенести штаб-квартиру космічного командування США в Хантсвілль, штат Алабама, а не в Колорадо-Спрінгс, штат Колорадо, викликало бурхливі дискусії та неоднозначні реакції в експертній спільноті. Заява про ракетне місто і перспектива створення Центру космічного командування імені Трампа – це не просто політичний хід, а, на мій погляд, сигнал про початок нової космічної гонки, де ставка робиться на технологічну перевагу, стратегічну гнучкість і, звичайно ж, національну безпеку. Повернення до витоків, Хантсвілль – колиска американської космонавтики. Хантсвілль, штат Алабама, заслужено носить горде прізвисько «ракетне місто». Тут, в Редстоунському арсеналі, зародилося американське ракетобудування, і саме тут, під керівництвом Вернера фон Брауна, були розроблені перші американські ракети, здатні нести ядерні боєголовки. Історія цього місця просякнута духом новаторства і прагненням до підкорення космосу. Згадаймо, як в тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, в розпал холодної війни, американський уряд усвідомив необхідність у створенні потужної ракетної програми. Залучення Вернера фон Брауна, одного з провідних вчених-ракетників, який емігрував з нацистської Німеччини, стало ключовим кроком у цьому напрямку. Фон Браун і його команда створили ракети сімейства Редстоун, Juno I і Mercury Redstone, які заклали основу для американської космічної програми і дозволили відправити першу людину в космос. Перенесення космічного командування в Хантсвілль – це не просто зміна географічного положення, це повернення до витоків, до місця, де зародилася американська мрія про підкорення космосу. Це символічний акт, який підкреслює важливість цього регіону у розвитку космічних технологій. Стратегічні переваги, чому Хантсвілль кращий за Колорадо-Спрінгс. Незважаючи на те, що Колорадо-Спрінгс має розвинену інфраструктуру і є домом для військово-космічної бази Пітерсон, я вважаю, що рішення про перенесення штаб-квартири в Хантсвілль продиктовано стратегічними міркуваннями. Розвиток регіональної економіки, перенесення штаб-квартири – це потужний імпульс для економіки Алабами, створення нових робочих місць і залучення інвестицій. Близькість до ключових виробничих майданчиків. Хантсвілль знаходиться в безпосередній близькості від ключових виробничих майданчиків, що займаються розробкою та виробництвом ракетних двигунів, супутників та іншого космічного обладнання. Це дозволить космічному командуванню більш ефективно контролювати виробничий процес і оперативно реагувати на виникаючі проблеми.
Інфраструктура для розвитку космічних технологій. У Хантсвіллі розташовується Центр космічних польотів імені Маршалла НАСА, який грає важливу роль в розробці ракетних двигунів і космічних апаратів. Спільна робота космічного командування і НАСА дозволить створити синергію і прискорити розвиток космічних технологій. Стратегічна гнучкість. Перенесення штаб-квартири дозволяє космічному командуванню більш гнучко реагувати на мінливі геополітичні умови і адаптуватися до нових викликів. Космічна гонка двадцять першого століття – виклики і можливості. Рішення перенести штаб-квартиру космічного командування США в Хантсвілль є частиною більш широкої тенденції, що свідчить про початок нової космічної гонки. У двадцять першому столітті космос став не тільки ареною наукових досліджень і освоєння нових територій, а й стратегічним простором, де розгортається боротьба за перевагу. Військове використання космосу. Розвиток космічних технологій відкриває нові можливості для військового використання космосу. Супутники використовуються для зв'язку, навігації, розвідки та спостереження. Розгортання космічної зброї може змінити баланс сил і створити нові загрози безпеці. Комерціалізація космосу. Комерціалізація космосу відкриває нові можливості для бізнесу. Компанії розробляють і запускають супутники для надання послуг зв'язку, навігації, дистанційного зондування Землі та інших цілей. Міжнародне співробітництво. Міжнародне співробітництво в космосі має важливе значення для вирішення глобальних проблем та забезпечення сталого розвитку. Політичний аспект – вплив рішень Трампа. Не можна ігнорувати і політичний аспект цього рішення. Заява про вплив політики Колорадо щодо надсилання бюлетенів поштою на рішення про перенесення штаб-квартири викликала бурхливі дискусії. У моїй практиці, коли рішення приймаються під впливом політичних мотивів, це може призвести до неоптимальних результатів. Однак, я схиляюся до думки, що в даному випадку політичний аспект поєднується з логічними стратегічними міркуваннями. Поради та рекомендації для розвитку космічної галузі. На основі мого досвіду роботи в космічній галузі, я б рекомендував наступне. Інвестувати в освіту та наукові дослідження. Розвиток космічної галузі вимагає висококваліфікованих фахівців і передових наукових розробок. Підтримувати інновації та підприємництво. Необхідно створювати сприятливі умови для розвитку інноваційних компаній, що займаються розробкою космічних технологій. Зміцнювати міжнародне співробітництво. Міжнародне співробітництво в космосі має важливе значення для вирішення глобальних проблем та забезпечення сталого розвитку. Розвивати космічну інфраструктуру. Необхідно розвивати космічну інфраструктуру, включаючи космодроми, центри управління місіями та системи зв'язку.
Забезпечувати безпеку космічного простору, необхідно розробляти заходи щодо забезпечення безпеки космічного простору і запобігання конфліктів. Висновок: нова ера в розвитку космічних технологій. Перенесення штаб-квартири космічного командування США в Хантсвілль – це знакова подія, що свідчить про початок нової ери в розвитку космічних технологій. Це не просто зміна географічного положення, а стратегічний крок, спрямований на зміцнення позицій США в космічному просторі і забезпечення національної безпеки. Я впевнений, що Хантсвілль стане процвітаючим центром космічної індустрії, залучить талановитих фахівців і внесе значний внесок у розвиток космічних технологій. В кінцевому підсумку, це рішення послужить інтересам як самих США, так і всього світового співтовариства, відкриваючи нові можливості для наукових досліджень, економічного розвитку і міжнародного співробітництва в космосі. Центр космічного командування Трампа, безумовно, відіграватиме ключову роль у цій новій ері, символізуючи прагнення до лідерства та інновацій у космічній галузі.